Добрий день, друзі. В наявності є такі поперечки, фаркопи різні. Такі від 2 ПТС 4 на 6 і на 8 шпиль. Є куски, хто хоче для ступиці, для якогось прицепа саморобного. Дуже багато є поперечок різних. Таких 4 є фаркопи. Таких 2. Такі дві є тяги. Також є тут такі джондіровські. Три штуки ще залишилось. Тут такі куски, може, комусь треба доварити, яблучка. Така серга. Таких є по 650 гривень. Таких є 10 штук. Також є разом з поперечкою. Зірочки різні. Такі всякі саморобні. На дві сторони, на автомобільний прицеп і на прицеп тракторний. Тут така є для навіски. Також є такі трикутники. Шнеки. Такий бачок термос. Тут такі є всякі різні запчастини. Такі лапи болота. От, такі тяги є різні. Таких є щось 15 чи 20 штук. Також є такі поперечки різні. Такі шланги. От такі колеса, може, ще комусь потрібно. Тут є поперечка, а з другої то я зробив так, що можна під палець 28. Можна до МТЗ, ЮМЗ. Так що кому що цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.